Трошки детальніше про шоломи, як обрати, які є нюанси. Основний і найрозповсюджений форм-фактор шолому, який представлений на ринку, це high-cut. Це шолом, який має найменшу площу захисту у порівнянні з іншими моделями, але при цьому всьому надає можливість спокійно поставити активні наушники через адаптери. Має найменшу вагу серед аналогів. Також цей шолом може мати різну форму, як, наприклад, це шолом від виробника Crye Precision, модель Airframe, з такою системою вентиляції. Далі шоломи існують формату Low Cut. Також відносно недавно з'явилися шоломи, які мають середнє вухо, так званий mid-cut. Розглянемо на прикладі двох шоломів типи підвісних систем. На Гальвіоні ми маємо відносно таку трохи застарілу систему з сіточкою, фіксуванням, гарна, але не зовсім зручна, бо жорсткі подушки, хоча й американські, і дуже сильно скрадає розмір. Розглянемо на прикладі Систенбушу. Система регулювання боа, яка дозволяє затягнути шолом. Далі обов'язково має бути шолому така фіксація на щелепі із можливістю регулювання по ширині та висоті. Подушки ставимо м'якенькі з ефектом пам'яті, бо якщо подушки брати жорсткі, то у вас часом почне боліти голова. Підвісна система та подушки такий самий важливий елемент, як і сам шолом в цілому, тому що при потраплянні уламків, куль в шолом іде кінетичний удар в сам купол. Як обрати собі підігнати по розміру, це дуже просто. Ви його одягаєте і вам сходу або зручно в ньому, або незручно. Плюс треба завжди враховувати, що в зимній період ви будете носити шапку під шоломник і у вас об'єм голови збільшиться. Тому треба завжди цей фактор враховувати, щоб потім не купляти собі шолом на літній та на зимній період.